Зустрічалися, о-о, вперше разом закохалися.
Народна артистка України Оксана Пекун.
Вітаю вас, друзі! Вітаю вас, дорогенькі павлоградці! Усі, хто прийшов сьогодні на цей концерт, на свято, яке організували чудові люди. Я думаю, що сьогодні ми з вами отримаємо море задоволення, тому що я подарую вам свою творчість, свої пісні, свою любов до України. Я сподіваюся, що сьогодні я закохаюся у Павлоград і у вас, дорогесенькі павлоградці! З Днем Конституції! І для вас «Зелен клен», золотий шлягер 20-го століття. Хто знає, можна підспівувати і підтанцьовувати. На горі той зелен клен, зелен клен, немов чаклун він мені, дарує чари кожен день.